Всім привіт! І з вами Лівсі. Сьогодні я вам покажу дуже небагато, но класні прокидки, які можна використовувати як в союзниках, так і в соревновательному режимі. Полезні, класні і дуже легкі. Перша прокидка — це у нас буде на длину в проход. Може, колись от йдете, наприклад, і стаєте приблизно в цю точку і цілитесь ось сюди. Просто йдете, прыжок, удар. І все. І він ідеально прилітає. Коли у вас напарник буде йти і класти бомбу, ніхто його звідти не вб'є і забоїться чекати. Трохи ви стоїте і чекаєте. Ну, як можете ви побачити, тут взагалі абсолютно нічого не видно. Ну, взагалі просто стали, такі взяли, хоп, заклали і все. Ну, а ми переходимо до другого смока, це буде на кишку. Дуже класний, прикольний смок, дуже легкий. Я його завжди використовую, особливо в союзниках або в соревновательному режимі, коли попросили накинути хайпачку. Він буде летіти туди, цілитись ось сюди. Так само. Прыжок, удар. Ну, йдете. Йдете і прыжок, удар. І виходить так, що воно закриває повністю всю тьомку, кишку. І вже дуже класний, легкий, і теж звідти ніхто не пікне, з другим кинули і свободно третій ложе пачку, чи хтось з вас. Ну, а ми переходимо до слідуючих прокидок на Б. Ну і от зараз ми вивчимо прокидочку, така легосенька на таку позицію, як там, де багоюзять, дуже сильно люблять багоюзити. Вона закриває повністю все. Не видно абсолютно нічого. І як з КТ бази вас не буде видно, що ви йдете через тьомку, так і з Т бази не будуть бачити, чи ви прийшли, чи ні, і буде неожиданно, коли ви до них прийдете. Ну, а наступний смок — це на позицію дуже класно. Стаєте от туди, буде смок прилітати, дуже класний, кстати, ну, теж нефіговенький. Стаєте ось сюди, десь приблизно, на другу лінію, впритик до задньої стіни і цілитесь ось сюди. І просто кидаєте. Смок ідеальнішим образом прилітає і закриває. Ви можете перебігти в ребра, в кейси, за ящики, боже, куди тільки хочете. Головне, що воно закрито. Наступний смок у нас буде на таку частину карти, як двері. Звідти пікають, хай вилізти на сходи, пропікати балкон, і з дверей вас не вб'ють, а тільки на балкон останеться. Ось сюди тако цілитесь і кидаєте.
Можете побачити, ну, закрило повністю. І чекайте собі балкончик, вони вилізуть на балкончик, а ви там їх приймете, як потрібно було. Дуже класний. Ну, а зараз я покажу ще одну прокидку на А-плент. Дуже класний, дуже вже тактичний, даже б я сказав би. Стаєте тако до уголка і робите так, хай ця хмаринка з цим кутиком отако з'єдналась. І цілите в цей кутик. Ну, як бачите на відео, отако. Просто jump throw. І все. І воно прилітає під апарти, де теж люблять чекати, стояти. І вже всі люблять. Всі люблять чекати. І воно закриває, і ви можете пройти. Навіть ніде щелинки нема. Дуже, кстати, дуже-дуже класний такий. Дальше покажу вам такий, ну, більш-менш тактичний смок. Дуже прикольний смок. Це, ну, загалом класно, коли бомба заложена в той именно кутик. Дуже класно, коли заложений в той кутик бомба, і вже просто кинули, заложили, і ніхто її не бачить. Цілитесь такої, кидаєте, і все. І коли її будуть дефати, ви можете там сісти, прийшов чел дефати, ви його з ножика забрали, і він унижен, а ви кіл з ножика зробили. Ну і наступна наша прокидочка буде на коліно. Кстати, дуже класна прокидка. Не знаю, чого нею ніхто не пользується. Тут, якщо сюди смок, там, якщо ви знаєте, знаєте, а ні, я зніму ролик ще про смоки, якщо понравится. Ви стаєте так само на ту позицію, де і кидався смок на длину на двері. Ви ось сюди, прыжок, удар, і він прилетить на коліна, і вас ніхто не б'є. Плюс вони кинуть смок, а ви їм в ответочку, і все. Да, трохи кривенький прилетів більш туди. Можна нижче попробувати зараз, якщо просто прицілитись вище, а не нижче. Чим нижче, тим він, ну і далі. Трохи вище, трохи. Небагато. І так само jump throws кинули. І смок прилетів офігеннішим образом. Оце закрило. А якщо вони не кинуть цей смок, ну, хто не подивиться відео, той смок цей знати не буде, то ви кинули смок і просто залетіли, запушили і затащили катку вже. І класно це в союзниках використовувати цей смок. То я покажу смок вам на зіг КТ. Обычно там люблять ставати багати голову, тому цей смок дуже класний, полезний. Так от цілитесь туди, йдете, прыжок, удар. І ви зразу бігом злізли і можете піти чекати. І вони, звісно, підуть на КТ, бо, ну, думають, ну чого смок, відійдуть назад, а тут ви взаді. Типа, ну звідки такий смок прилетів? Тут навіть щелинки не видно. Може, десь там просі, але ні. Я думаю, там взагалі нема. Там вже видно не було. Ну, а наступний смок.
У нас буде іншим образом на мід. Ну, вона така більш-менш сложна і не завжди виходить кидати. І, ну, типа, ну це більш на мід, да. Вона дуже класна, якщо чесно. Ну, прямо вже. Ну, вона закриває, та, не спорю. Але лучше кинути простий смок, всі про нього знають. Але так, якщо з одної сторони хай вас не вбили ще й, то він полезний смок, якщо ж скажуть просто накинути. Хай пікнути, чекнути. Ну, вона такий смок. Именно на дев'ятку. Ну, це таке. Це база, це всі знають. Ну і тупо прилітає, і ви можете стояти в крису. Це, кстати, дуже класно робити в союзниках, бо, ну, це реально дуже сильно класно. Ну і наступний смок, ну, може останній, може не останній. Це буде смок такий, більш-менш це буде на кейси. Смок на кейси, або так само, ні, це буде на зік. Цілитись цю хмаринку і все. Кинули отлично, і ваш тімейт пікає, заходить, бере пачку, ставить, і всі рознеслися, блядь, і тупо вже смок. Ну, а ви не забувайте підписуватись, ставити лайки. На 20 підписчиків я розіграю 50 голди. І якщо під цим відео збереться 50 лайків, ну я думаю, ви не наберете, то я розіграю трохи швидше 25 голди, а потім 50. Думаю, вийде Паша, порозіграю наклеючки вам, брелочки, оружки нові, так як буду скупати, може для трейда, ну і заодно вам, так сказати, позичу. Ну, а всім пока, з вами був Лівсі. Всім удачі, пока.